Ця синиця загинула через мою недбалість. А зараз я розкажу, що зробити, щоб таке саме не сталося з вами. На будинках багатьох з нас є різноманітні вентиляційні труби. Коли наступає зима, синиці прилітають у більшій кількості в населені пункти не лише в пошуках їжі, а й в пошуках вдалого місця для того, щоб переночувати у холодні ночі. Такими місцями можуть виявитися труби вентиляційні. Вони схожі на дупла, і синиці не розуміють, що труба металева там або, наприклад, пластикова, падають в ці труби і вже не можуть знайти вихід назовні. Тому дуже буде правильно, якщо ми такі труби захистимо від необережних птахів і тим самим вбережемо їх життя. Зараз спробуємо разом зробити це з моїми трубами. Ну ось, тепер наче все готово. Більше труби не загрожують синичкам. Отож висновок. Прості знання про поведінку диких тварин можуть реально рятувати їм життя. Будьте уважними, цікавтесь природою і робіть корисні для неї речі.